Друзі, я раніше, як і багато хто з вас, теж щось так був у рожевих окулярах і думав, як гарно, якщо створений якийсь фонд, він, мабуть, допомагає людям. Як крутезно, якщо є шаховий фонд, мабуть, він відбирає найталановитіших шахістів і теж сприяє їх розвитку. Як класно, що в нас є спорткомітети, що ми можемо прийти туди, вигравши чемпіонат області, і нам сплатять поїздку на чемпіонат України або поїздку на чемпіонат світу. Але, я почав дорослішати, ставати більш розумним, і окуляри довелося зняти. Сьогодні ми поговоримо про один з таких фондів, один з таких проєктів, але ось так таку задам маленьку затравочку. Якщо ви були неодноразово заблоковані за читерство, а ваш тренер зрадник і бажано баклан, то ви отримуєте цю премію. А тепер до самого фонду, про кого ми поговоримо, Бойцун Олена. Хто це така? Це цей діяч намагається себе так показати як гарна шахістка, як тренер. Але. Є дуже багато але. По-перше, оцей рейтинг – це навряд чи шахові здобуття. Бачите, рейтинг між міжнародним майстром і міжнародним гросмейстром жіночим. І звання теж викликає великі сумніви. Якщо ця шахістка грає хоча б у силу нормального розрядника, <clears throat> то це дуже круто. Але ми бачили матч і бачили це клоунське шоу між Оленою та колишнім тренером моєї шахової школи. Саме тоді, коли в мене працювала Ганна Вушеніна під моїм керівництвом у моїй школі, вона й стала чемпіонкою світу серед жінок. Так ось, потім Бойцун вирішила якось це використати і почала там, ну, хто хоче, можете подивитися. Це було жахливо, коли на це дивишся. Так ось. Що взагалі це за 2264? Людина, мабуть, дуже круто грає у шахи. Я думаю, що це продукт не шахового таланту, а продукт Арт-мистецтва – це продукт дніпропетровських художників, дніпропетровських діячів мистецтва. Багато з них вже пішов з життя і тому не зможе продовжувати малювати такі яскраві і фантастичні картини. Але дехто ще залишився, тому надія є, що Дніпропетровськ все ж таки знову поверне собі лідерство, зможе перегнати Полтаву, хоча там Щербова дуже важко перегнати, і Миколаїв допомагає, багато хто допомагає. Є конкурентність в Україні з цього приводу, є величезна конкурентність, тому, я думаю, Дніпропетровську буде зараз важко повернути собі позиції з шахового малювання. Дуже-дуже важко. А що ж за фонд? Що за премії? Що там коїться? Ну, начебто для найталановитіших дітей, шахістів, але, друзі, я подивився, не всі, ось просто останні декілька років, і по прізвищам, хто отримав премії, 4 людини, яких, як мінімум, це те, що я побачив, які були притягнуті на chess.com чи Лічесі за читерство, заблоковані за читерство. Розумієте, люди? 4. Тобто премії роздаються, незважаючи на такі величезні здобутки у шахрайському мистецтві. Ось так воно працює. Окрім того, там не зовсім... Ну, що казати, друзі? Я вже казав, якщо ви були, ну, хоча б раз, а бажано два рази заблоковані за читерство, ой ні, це заблокований за читерство Богданов, зараз, ось, раз заблокований, інший нік створили, разом фото з мамою, з чиновницею, яка такі пости миловидні пише. А скрізь ті пости ми все бачимо, все читаємо і пригадуємо, як це робив її колега Богданов, коли чемпіони області і діточки, і дорослі не їздили на чемпіонати України. Але усюди їздили його діти, навіть коли не були чемпіонами. Вони їздили і по Україні, і по Європі за державні кошти. І він ходив всім ще, розповідав, що він ще їх тренує. Ну так, з вторим розрядом можна багато натренувати. Так ось тут приблизно таку ж саму я бачив картину. Ну і коли мені вже це накипіло, я все ж таки видалив, звичайно, і заблокував Цю чиновницю. Так ось, які там пости, яке все, але чомусь не... А як вона обурилася, коли її сина, заблокованого двічі за читерство, обіграла місцева дівчина, ми встигли це зафіксувати, Прудін Вікторія, здається. Які були пости, як там лилася піна з рота? А чому? А чому ти не скажеш про Валентина? Чому ти не напишеш правду? Друзі, я усе життя, бачите, яка вона щаслива, що тренер Баклан, яка вона щаслива, що отримали премію. Ну, знаєте, звичайно, отримують цю премію і люди доволі порядні і доволі сильні. Тут нічого не можу сказати. Але, в принципі, моя завжди була така позиція, що, подивлюсь, є час, що потрібно подалі бути від покидьків, від шахраїв, від зрадників і так далі. Ну, щоб, знаєте, вірус, щоб цей не якось не передався, щоб не почати їм руки потискати, щоб не почати обманювати себе. Та-та-та, він нормальний, не почати виправдовувати. Читер! Пожиттєва ганьба. До побачення. Це не цікаво. Як сказав найталановитіший і одного часу, як мінімум, найсильніший шахіст України Антон Коробов, людей, які були хоч раз, дословно, клацнуті за читерство, потрібно назавжди відсторонити від всяких змагань. Все, до побачення. Я не повинен зараз думати, ти читериш чи не читериш. Покидькам не місце у шахах. Зрадникам не місце у шахах. Для вас, баклани, не все так однозначно. Ви роками з рейдерами часів Януковича крутили справи. Вам не місце у цій країні і не місце у шахах. І взагалі, чесно кажучи, непогано було, щоб як у Китаї усіх цих крадіїв, чиновників і хто їм допомагав красти бюджет. Да, Фірман? Да, Семенов? Щоб до них такі були ж санкції, як у Китаї. Пожиттєвого, друзі, тут може бути дуже-дуже замало. Дуже замало. Знаєте, я бачу, як у ці читери Хріновський, як Семенов, в якого у школі безліч читерів, як вони намагаються відбілити себе за допомогою зборів ЗСУ. І доволі порядні, доволі поважаємо люди на це купляються. Друзі, на ЗСУ можна допомагати, обходячи цих покидьків. Не потрібно давати шанс Хріновським, Семеновим, Приходькам та іншим відбілитися за рахунок таких гарних справ. Самі знайдіть свій канал і допомагайте ЗСУ. Не потрібно це поєднувати. Це різне. ЗСУ – це добро, читери – це найбільші шахові злочинці, які є. Думайте, люди. А я все ж таки одягну окуляри ще і помрію. Можливо, колись настануть такі часи, коли усіх читерів заблокують, вони не зможуть грати у шахи, і Україна звільниться від зрадників, від таких чиновників, які роками її обкрадали. В рожевих окулярах 100% можна про це мріяти.